Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! У Китаї розпочалося серійне виробництво кросоверів Geely Galaxy L7. Цей гібрид, що підключається, став першою серійною моделлю в лінійці авто нового суббренду Galaxy. Він створений на електрифікованій платформі Compact Modular Architecture. Вона розроблена компанією Volvo. А цей бренд, як ви пам'ятаєте, входить до портфелю брендів автоконцерну Geely. Довжина кросовера Galaxy L7 4 метри 70 сантиметрів, ширина 1 метр 90 сантиметрів, висота 1 метр 68 сантиметрів, колісна база 2 метри 78 сантиметрів. Кросовер отримав мотори нового покоління, загальний модуль яких називається Nord Torque Hybrid. У нього входять бензинова турбочетвірка об'ємом 1,5 літра та два електромотори. Є також триступенева трансмісія. Всі двигуни можуть працювати як в послідовному, так і в паралельному режимі. Але два електромотори, як і ДВСник, встановлені на передній осі, тому привід тільки передній. У планах також повнопривідна версія із загальною потужністю моторів 644 кінські сили. Максимальна швидкість Galaxy L7 200 км на годину. Середня витрата палива 5,2 літри на 100 км. Дальність ходу на заряді батареї та з повним баком 1370 км. Цикл підрахунку CLTC. У салоні теж є цікаві рішення. На передній панелі розташований екран панелі приладів діагоналю 10 дюймів. Дисплей мультимедійної системи витягнувся на 13 дюймів, а для переднього пасажира є окремий тачскрін діагоналю 16 дюймів. До всього можна додати проекційний екран перед водієм. Аналогові кнопки залишилися хіба що на кермі та дверях. За керування трансмісією відповідає права підрульова пелюстка. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Електромобіль AITO M7 – це результат роботи китайських компаній Seres та Huawei. Вони стали засновниками автобренду AITO. Очевидно, що назва марки – це абревіатура. Вона розшифровується як Adding Intelligence to an Auto, що в перекладі з англійської означає «додаємо інтелект в автомобіль». Китайський IT-гігант Huawei займається апаратним та програмним забезпеченням автомобілів спільного бренду, а також постачанням електромоторів та інших компонентів. А виробник авто Seres, у свою чергу, відповідає за процеси розробки та збирання цих електрокарів. Електрокросовер AITO M7 – це електромобіль, на борту якого є також ДВС-генератор. Його довжина 5 метрів 20 сантиметрів, а колісна база 2 метри 82 сантиметри.
Деякі експерти ринку стверджують, що це авто є електрифікованою версією кросовера Dongfeng iX7. Але в AITO, звісно, це ніяк не коментують. Є дві модифікації цієї версії. Перша з електродвигуном на задній осі, його потужність 200 кВт або 272 кінські сили. Друга модифікація повнопривідна, тобто це два електродвигуни. Їхня сумарна потужність 330 кВт або 449 кінських сил. Також під умовним капотом AITO M7 встановлений 1,5-літровий турбований ДВС. Як було зазначено, він працює лише як генератор. Вироблений струм накопичується в батареї ємністю 40 кВт годин. За типом хімії це LNMC акумулятор, а виробляє його лідер ринку компанія CATL. Задньопривідний електромобіль може проїхати 195 км на одному заряді батареї. Під час роботи ДВС-генератора пробіг збільшується до 1100 км згідно з циклом підрахунку WLTC. Повнопривідна модифікація M7 проїде на одному заряді 165 км, а з працюючим паливним генератором 1000 км. Тобто це витрата палива 5,8 та 6,3 літри на 100 км шляху для кожної з версій. Ще варто додати, що в салоні три ряди сидінь та екран мультимедіа системи з діагоналлю 16 дюймів та роздільною здатністю 2К. Перед водієм дисплей панелі приладів з діагоналлю 10 дюймів. Виробник зазначає, що AITO M7 має максимальні 5 зірок місцевого рейтингу C-NCAP і 8 подушок безпеки. Ціна базової версії AITO M7 близько 48 тисяч доларів, а вартість топової близько 57 тисяч. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.